Дитячі робочі штани Topcraft, де одна позиція вартує лише сто сорок сім гривень. Деякі модельки в нас можуть йти в упакуванні ось такого плану, деякі без упакування, можливо, збірками. Загалом будуть представлені двадцять позицій, дві тисячі дев'ятсот сорок гривень вартує лот. І представлено три кольори. Сіро-чорна моделька, сіро-синя ось така моделька і сі-, е, чорно-салатова моделька. Чорно-синя і чорно-салатова моделька. Дивимось по складу. Склад шістдесят п'ять поліестер, тридцять п'ять бавовна, сертифікація ОЄКТ, Ю К К, застібки, дуже якісна фурнітура. Круто підходять ці штани для діток, які люблять такі максимальні активності, наприклад, е, також якісь гуртки, ем, там різьба або ще щось. Тут ідуть ущільнені колінця, дуже багато різних кишеньок. Тут у нас ідуть світловідбивні елементи, брендовочка, якісна фурнітура, також кишеньки, отвори для ременя. І позаду в нас іде резиночка та додаткові кишеньки. Їх тут багацько. Дуже крута пропозиція для активних діток. Дивимось. Так ще може бути виглядати на модельці. Розміри сто десять, сто шістнадцять буде в нас дві модельки, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісім, сто тридцять чотири, сто сорок буде в нас сім позицій, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, три позиції. І нагадаю, лише сто сорок сім гривень за одиничку в цьому лоті. Крута пропозиція наповнити асортимент вашого магазину. Звертайтесь до нашого відділу продажу і заробляємо разом.